Екстрасток, вітаю вас. Воу, жилетка тридцять чотири X L. Жилетка десь розмір X L чоловіча. Також жилетка десь розмір L чоловіча. З капюшоном, дута. Чоловіча десь розмір два X L. Тепла дута, по розмірам нормально. Е, Розмір десь L. L, да, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, бачите. Е, Розмір десь L. Також. Е, с- Так, пухова, сто грамівка. Е, Розмір десь L X L. Е, Чоловіча мен, ман. Е, Жіноча десь розмір L X L. Е, Дута, теж розмір L. Е, сто грамівка, десь X L, два X L. Стягана з капюшоном. Так, значить, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. О, прикольно. Це Ocean Navigation, це десь з якоїсь регати. Десь там чувачок знайшов робу від Prada, яка стоїть десь з капюшоном. X L, вау, класно, жіноча. сто грамівка, X L, верніше легка, X L, також розмір десь L X L. Ну, розміри поки радують, класні. Е, сто грамівка, пухова. сто грамівка. Е, Також великий розмір, десь L X L. Пухова жилетка. Стягана. Так, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, вступайте в нашу спільноту Viber, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, наш TikTok, а також приймайте участь у розвитку нашого каналу. Розбираємо з вами жилетку, подивимося весь мішок від початку до кінця. З капюшоном жилетка, ще жилетка з капюшоном. З капюшоном. Пухова. Так, це жіноча. Розмір S. Ще жіноча. Пухова. О, прикольна така. Е, сто, так, стягана. Так, це у нас пухова. Стягана жилетка, розмір L. Стягана жилетка, розмір L X L. На флісі. Двохстороння на флісі. Може бути сіра, може бути від дощу, просто тепла. Стягана, гарний розмір. сто грамівка. З капюшоном. Так, чоловіча. Розмір десь L.
два ікса.
два ікса навіть. Е, Також великий розмір, десь L X L. Легка, жіноча. Так, ще. Це чоловіча. Стягана. Також стягана, великий розмір на флісі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.